Бажаю здоров'я, глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні я вам розповім в цьому відео, що потрібно робити після плодоношення, які потрібно зробити роботи, обробки, підживлення. Все це постараюся розказати в одному відео. Додивляйтеся відео до кінця, кому цікаво, завжди стараюся дати таку корисну інформацію, якісь маленькі лайфхаки, якісь маленькі секрети. Отже, але для початку підпишіться на канал, хто ще не підписався, поставте лайк обов'язково цьому відео і напишіть коментар. Буду мати можливість ще завтра зняти відео, якщо в когось виникнуть якісь питання, обов'язково зніму, покажу, бо далі будемо їхати до праці. Отже, дивіться, зараз вам покажу сорт Хадемар. Ми з нього весною обривали квітконоси. І в цьому році трошки він нас порадував вусиками, трохи він дав. Ось такі, бачите, зелена шапочка. Це все в нас стоять стаканчики вже. А, дивіться, яке вже гарна коренева. Отак. Бачите, там теж є корінчик. Ось такі. Оксана з нього обривала вусики і трохи дало результат. Також ось у нас бріла на розсаду, але тільки <laughs> поставили рамки. Скажімо так, стаканчики будуть ставитися з суботи, вже активно будуть ставитися, бо ще завтра я вдома, в мене відпустка. І завтра я буду їхати вже до праці, а дівки мої будуть працювати з розсадою. Ну, ось так теж вже є маршала деякі, бачите, вже такі корінчики гарні, ось така шапочка, гарненька розсада. А зараз я вам покажу, що потрібно робити після плодоношення. Ну от, зараз покажу, заодно і допоможу Оксані. Ось один корчик вже є зроблений, готовий, але покажу вам наживу. Отже, сорт Румба. Сорт Румба. Ось у нас є корч, так? Що потрібно з ним зробити? Саме перше, це потрібно обрізати листя, забрати старе листя, обрізати, обірвати. Ми стараємося обривати. Зараз покажу для чого. Усе старе листя ми забираємо, щоб не було ні хвороб, ні шкідників, взагалі нічого. Старі вусика також, оце все ось так. Акуратно, гарно, щоб не травмувати корч. Ось так. Корч великий, тому біля нього роботи трішки є.
Ось так. Забираємо зі всіх рожків. Все листячко, ось так. Чому ми забираємо руками? Ну, скажімо так, це довше, загайніше, трошки більше займає часу, трошки ресурсів більше займає. Але є але. От дивіться, наприклад, якщо залишати на плодоношення, то краще ось цих два забирати. Але ми, так як ми залишаємо на ягоду, ми на ягоду залишаємо, то ось цих два листочки, вони молоденькі, ми їх залишимо для того, щоб був гарний фотосинтез, щоб не повністю, скажімо так, знекровити кущ, щоб трошки він працював, щоб чого, бо ми залишаємо ще ось ці вусика. Бачите, є вусика, деякі вже трошки прикорінилися, але хто залишає на плодоношення на другий рік, кому не потрібно розсада, ці вусика також забираються, повністю все. Ось так. Ось тут покажи, Ксюнь. Ось цю кореневу шийку потрібно ось так засипати земелькою. Для чого? Щоб пустила звідси додаткові корінчики. Це обов'язково. Ну, можна не, скажімо так, не підсипати, але коли підсипати, оновиться корінь, трошки пуститься нові корінчики і, ну, буде краще для куща, він гарно омолодиться. Тобто на плодоношення оці також обриваємо. Для чого ми обриваємо листя, не залишаємо? Коли ми просто ось так скошуємо, скажімо так, залишаються ось такі патики. Покажи на цьому корінчику. Ось так. Такий патик залишається, і потім, коли дуже волога, він буде потім вам гнити, все одно його треба забирати. Тобто завжди ми обриваємо ось так таку купу листя і не мульчуємо його, а виносимо, воно висихає, ми його спалюємо. Що ще потрібно поробити? Після того, як ми обірвали, обов'язково треба, скажімо так, підживити. Бажано підживити, ну, хтось буде казати, що азотом. Ну, я би підживив калієм і фосфором, більше калій, хоча б калійною формулою. Калій, фосфор, нам азоту не потрібно, нам листову масу не потрібно гнати, якщо ви залишаєте на плодоношення. Якщо ми залишаємо її, от так як ми ставимо, будемо стаканчики ставити, будемо робити вусики, нам потрібно все ж таки працювати на зелену масу. Але для початку потрібно дати калійного, так, щоб вона набралася сили, так, щоб вона відновилася після плодоношення. Дуже великий винос калію в клубніки йде під час плодоношення, тобто обов'язково нам потрібно дати калію. Будемо використовувати калійну формулу. Або хто не має, беріть просто монокалій фосфат і так само можна з ним гарно дати, внести його. Вона буде вам вдячна. Також потрібно провести обробки. Після того, як Ой Боже, вітер. Після того, як ми заберемо листя, нам потрібно провести обробки від шкідників і від грибкових. Саме перше це від грибкових захворювань. Беремо будь-який мідьвмісний препарат. От в нас оксид міді в нас, а який препарат, я вже не пам'ятаю. Ну, неважно, Медян Екстра, там, весною подивіться наше відео, весною я показую, як називається, який ми будемо використовувати. Це обов'язково буде проводитися обробка від грибкових. Також буде проводитися обробка від шкідників. Можна використовувати як і біопрепарати, так і можна, скажімо так, хімію, да, немає питань. Тут вона плодоносити вже не буде, вона вже буде у вас до наступної весни, у вас ця хімія вийде, не можете безпечно собі проводити обробки, але обробки потрібно провести обов'язково. Це від таких листових шкідників, чи там від кліща, наприклад, брати якісь препарати. Але від кліща мені найбільше подобається Актофіт, біопрепарат, він найкраще в мене працює по кліщові. Ось таке потрібно нам обов'язково для того, щоб отримати гарний урожай наступного року. Також повинні слідкувати за водним балансом. Ну і взагалі за нею потрібно дивитися, доки не настануть морози. Це обов'язково. Також ще хотів би сказати, якщо обірвати листя, буде отак дуже відкрита ділянка, буде дуже відкрита плівка, покажи, Оксана. Ось так буде, бачите, дуже багато місця, куди буде жарити сонце. І можете стикнутися з кореневими гнилями, да, може корінь трошки підпаруватись чи ще там щось. Обов'язково слідкувати, щоб не переляти, ну і щоб не було сухо. Завжди слідкувати за водним балансом. Ось так. Якщо в когось виникають якісь питання, звертайтеся, постараюся завтра дати відповідь вам, або вже в коментарях буду по можливості відповідати. Скажімо так, це на плівці. На соломі ми робимо ті самі процедури, так само обриваємо все, залишаємо лише молоденькі листочки 1-2. Кому потрібно, залишає ще вусика, коли не потрібно, то ми удаляємо вуса також, щоб вони не тягнули на себе поживні речовини. На соломі, ну, я, скажімо так, ми садимо на плівці лише для того, щоб пришвидшити плодоношення. На тиждень вона пришвидшує. Не лише бур'яни, а й, ну, скажімо так, а й плодоношення. Звісно, на соломі вирощувати набагато легше, набагато простіше, вам літом не буде перегріватися ґрунт, вам вона перенесе будь-які умови. На соломі переносить полуниця набагато краще. Всі ви прекрасно знаєте, на англійській мові strawberry, солом'яна ягода. Тобто оптимальний процес вирощування це на соломі. Все, всім гарних врожаїв.
І слава Україні!